Доброго дня, шановні друзі! Згадую себе два місяці тому, коли я вирішила зайнятися інкубацією і взагалі нічого не знала про інкубатори, шукала інформацію у Ютубі, то тепер уже абсолютно об'єктивно можу охарактеризувати два інкубатори. Євро Теплуша вісімдесят вісім із підключенням до акумулятора і китайський інкубатор із таким українською, з такою українською назвою Птаха. Спочатку у мене була Птаха, е, але, маючи бажання інкубувати курчат, я ще придбала і Євро Теплушу вісімдесят вісім. Ну що ж, для порівняння і для тих, хто хоче дізнатися, який інкубатор краще, однозначно скажу, що Теплуша Євро. Чому? Інкубатор Птаха, по-перше, коштує п'ять тисяч гривень, а Теплуша Євро вісімдесят вісім – чотири тисячі. Обоє мають можливість підключатися до м, акумулятора. Почнемо із птахи. Для того, щоб відкалібрувати птаху, у мене було чотири людських таких ртутних термометри і один ось такий виносний, там всередині датчик. Ну, проблема в тому, що у різних кутках птахи і по центру температура абсолютно різна. Тому методом додавання температур, ділення цих температур на п'ять градусників, яким чином більш-менш я виставила температуру для того, щоб інкубувати. У е, теплуші взагалі ніякого калібрування не робила, бо сказав е, менеджер теплуші, а теплуша – це виробництво харківського заводу, нічого калібрувати не треба, от довіртеся нам і все буде добре. Значить, ось це перше. Друге. У птасі треба використовувати обов'язково дистильовану воду, так каже виробник. І я в цьому переконалася під час першої інкубації. Вода в мене із скважини, з великою кількістю вапна. І от при першій інкубації, хоч вода й подається автоматично, я не часто відкриваю інкубатор, ставиться ось такий стаканчик, шлангочка засовується у піддон інкубатора, але якщо у вас вода з домішками, все забивається, крім того, що цей стаканчик, ота маленька дірочка, крім того, є автоматичний зволожувач, який, якщо вода із вапном, він забивається і тоді працює некоректно.
У інкубаторі Теплуша можна користуватися звичайною водою з водопровода, бо у теплуші немає цього автоматичного зволожувача. Друге чи третє. У птасі птаха використовує десь в середньому літр півтора дистильованої води. Тобто на одну інкубацію я купила чотири десятилітрові буньки із дистильованою водою, сімдесят п'ять гривень стоїть одна бунька, тобто у вас іще піде додатково на інкубацію триста гривень на дистильовану воду. У е, теплуші, ну, в день я підливала максимум двадцять п'ять мілілітрів води, також виведена така штучка із е, такого, з такої баночки ви доливаєте водичку сюди. Сьогодні в мене двадцятий день, двадцять перший, сьогодні вже почали лупитися курчата. Два віконечка дають можливість е, заглянути у теплушу і побачити накльов, побачити уже вилуплених курчат. У птасі доступа немає. Єдине, що ви можете куди глянути, то тільки ось так, і то вам видно перший ряд. Все більше ви не можете побачити нічого. А відкривати всі, хто інкубує, знає, що не бажано в останні дні. Далі. У, у інкубаторі Теплуша були ось такі каретки. На дев'ятнадцятий день я їх вийняла, і наші яйця лежать на коврику, причому відстань від оцього теплового тена досить значна, тобто курчатам абсолютно ніщо не заважає лупитися. У інкубаторі Птаха там не каретки, а такі продовгувасті палички, які перевертаються, витягнуть ви їх не можете. Ем, не витяг... Вони як навіть витягуються, то коврик покласти ніяк і нічим закрити цей пройомчик. Тому яйця лежать буквально, ну, може, сантиметрів три або чотири від вентилятора і тенів. От в чому незручність. Ну, а так, в принципі, кажуть, курчат по осені рахують, тому із тридцяти шести яєць, які залишилися, шістдесяти, було багато неоплода. Ну, це таке діло, яйця куплені, ну, які претензії новою поштою переправляли. Уже зараз у брудері одинадцять віандотів.
У птасі поки що не чуть навіть попискування, хоча сьогодні в птасі двадцятий день, але доступу заглянути туди я не маю. Будемо чекати завтрашнього дня і будемо підраховувати е, результати інкубації. Отож, шановні друзі, на вашому місці при виборі інкубатора я б все-таки е, зупинилася на теплуші. І навіть коли часто нам виключали світло, то через акумулятор, е, правда, обидва, і птаха має доступ до вихід до акумулятора, і теплуша працювали. Тобто, якщо у вас можуть проблеми із світлом, а зараз живемо в такий час, що проблеми з світлом є у всіх, беріть такий інкубатор, щоб мав вихід до акумулятора. Ось так. Тому рекомендую теплушу. Теплуша Євро вісімдесят вісім. Дякую за увагу, гарної інкубації всім!